Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці сто п'ятдесят четвертій, а зошити на сторінці сімдесят п'ятій. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, математику вивчайте. А тема нашого сьогоднішнього уроку – множення та ділення числа десять, складені задачі на обчислення суми. Згадаємо правила множення та ділення з числами один та нуль. При множенні будь-якого числа на одиницю в добутку дістанемо те саме число. При множенні будь-якого числа на нуль у добутку дістанемо нуль. При діленні будь-якого числа на один у частці дістанемо те саме число. При діленні будь-якого числа, відмінного від нуля, на те саме число у частці дістанемо число один. При діленні нуля на будь-яке число в частці дістанемо нуль. Зверніть увагу, ділення на нуль неможливе. Закріпимо повторені правила. Усний рахунок, робота з таблицею. Тиснемо на паузу, працюємо в групах. Підручник, сторінка сто п'ятдесят четвер. Завдання номер дев'ятсот шістдесят один. Запиши вирази і обчисли їх значення. Ми з вами робили такі вправи. Це означає, що треба уважно прочитати весь рядочок, зрозуміти та записати, наприклад, сума чисел десять і п'ятнадцять. Ми знаємо, що сума – це додавання. десять додати п'ятнадцять. Треба зменшити в п'ять разів, тобто поділити на п'ять. Тисніть на паузу, запишіть вирази та знайдіть їх значення. Потім звіримось. Перевірте, чи правильно ви записали вирази та чи правильно знайшли їхнє значення. Перечитайте вирази, користуючись записами. Тисніть на паузу, попрацюйте. Завдання номер дев'ятсот шістдесят два. У цьому завданні ми з вами вивчимо сьогоднішню тему. Ми будемо вчитися множити на десять.
Читаємо завдання. Розглянь, як виконували обчислення, і прочитай пояснення. Розглянемо, три помножити на десять буде дорівнювати те ж саме, що десять помножити на три, тому що від перестановки множників добуток не міняється. І ми знаємо, що множення можна замінити додаванням. Отже, число десять додавали три рази. десять додати десять і додати десять дорівнює тридцять. Можемо зробити висновок, що три помножити на десять або десять помножити на три, то буде тридцять. Розглянемо другий вираз. п'ять помножити на десять ми можемо записати як десять помножити на п'ять, тому що від перестановки множників добуток не міняється. десять помножити на п'ять можемо замінити додаванням. Тобто ми знаємо, що перше число вказує на те, яке число додавали, а друге число скільки разів додавали. Розглянемо. десять додати десять, додати десять і додати десять і додати десять, то буде п'ятдесят. Отже, можемо зробити висновок. п'ять помножити на десять або десять помножити на п'ять, то буде п'ятдесят. Отже, три помножити на десять буде тридцять, а п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. Прочитаємо правило, перечитаємо його декілька разів та запам'ятаємо. Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. три приписуємо справа нуль буде тридцять. п'ять приписуємо справа нуль буде п'ятдесят. Приписуємо тоді, коли множимо на десять ці числа. Отже, перечитайте правило декілька разів. Розгляньте ще раз вправу та зрозумійте, щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. Розглянемо наступну вправу номер дев'ятсот шістдесят три та дізнаємося, а як же ділити на десять. Розглядаємо. сім помножити на десять, ми вже знаємо, буде сімдесят. А ось сімдесят поділити на десять буде дорівнювати сім. Тобто від сімдесяти відняли нулик, забрали нулик і залишилося сім. вісім помножити на десять буде дорівнювати вісімдесят, тому що до цього числа нам треба дописати нулик. вісімдесят поділити на десять буде дорівнювати вісім. Щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль. Від вісімдесяти відкидаємо справа нуль, ділимо на десять і отримуємо вісім. десять помножити на десять буде дорівнювати сто, тому що до числа десять треба дописати справа ще один нуль.
сто поділити на десять буде дорівнювати десять, тому що ми знаємо, щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль. Тобто, щоб сто поділили на десять, це означає, що відкинули ось оцей нуль і отримали десять. Прочитайте правило ділення на число десять декілька разів та запам'ятайте його. Тисніть на паузу, попрацюйте. Записуємо в зошити вирази номер дев'ятсот шістдесят чотири. Використовуючи правила, які щойно вивчили, розв'язуємо вирази. Знаходимо значення виразів. сорок поділити на десять, ми знаємо, що поділити – це означає справа від цього числа забрати нулик. Тобто сорок поділити на десять буде дорівнювати чотири. три помножити на десять означає, що до числа треба додати справа нуль. Тобто три помножити на десять буде тридцять. Обчисліть інші вирази самостійно, запишіть їх у зошит, потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Перевіряємо та коментуємо вирази. Записуємо в зошит наступне завдання номер дев'ятсот шістдесят п'ять. Знайди значення виразу c помножити на п'ять додати тридцять сім, якщо c дорівнює один, c дорівнює нуль та c дорівнює десять. Отже, ми бачимо, якщо в нас є три значення букви С, то у нас буде три вирази. Пам'ятаємо, як їх записувати. Якщо c дорівнює один, то c помножити на п'ять, додати тридцять сім буде дорівнювати. Замінюємо один помножити на п'ять та додати тридцять сім. Запишіть та обчисліть вирази. Тисніть на паузу, попрацюйте. Потім звіримося. Перевіряємо. Я впевнена, що ви справилися з цим завданням на відмінно. Запишемо завдання номер дев'ятсот шістдесят шість та попрацюємо з іменованими числами. Будемо їх множити та ділити на десять та один. Отож, ми знаємо правило, якщо іменоване число помножити на неіменоване, то отримаємо іменоване. Отже, дві години помножити на десять. Це означає, що треба число два помножити на десять, тобто до двох справа дописати нуль. два помножити на десять буде дорівнювати двадцять годин. Тисніть на паузу, розв'яжіть ці вирази, потім звіримося. Перевіряємо, а чи вірно ви виконали завдання?
Задача номер дев'ятсот шістдесят сім. Читаємо та уявляємо задачу. Мала упаковка містить чотири паперові рушнички, а велика у десять разів більше. Скільки всього паперових рушничків містять мала і велика упаковки? Якщо ви не зрозуміли задачу, читаючи перший раз, прочитайте задачу декілька разів, щоб її зрозуміти та уявити. А ми продовжуємо. Дайте відповіді на запитання, скільки паперових рушничків містить мала упаковка? Так. А велика? Ми не знаємо, скільки вірно. А що сказано про велику? Що вона містить у десять разів більше. Зверніть увагу, у більше. Ми знаємо, що якщо в задачі стоїть у декілька разів більше, це означає, що треба множити. Що запитують у задачі? Отже, ми уявили собі дві упаковки рушничків. Ми знаємо, що перша містить чотири, а як дізнатися, скільки містить друга? Давайте складемо план розв'язування задачі. Я знаю, що ця задача буде на дві дії. Що ми дізнаємося в першій дії? Так, у першій дії ми дізнаємося, скільки рушничків міститься у великій упаковці. Ми знаємо, що в маленькій чотири, а у великій в десять разів більше. Тобто ми чотири помножимо на десять і дізнаємося, що їх буде сорок цих паперових рушничків у великій упаковці. А що ж буде другим питанням до нашої задачі? А другим питанням буде запитання до задачі, скільки всього паперових рушничків містять мала і велика упаковка. Ми знаємо, що в малій чотири, а у великій ми вже визначили сорок. Як же дізнатися, скільки їх разом у великій і в малій? Вірно, до чотирьох треба додати сорок, і ми дамо відповідь на запитання. Тисніть на паузу, запишіть задачу самостійно, потім звіримося. Перевіряємо, чи вірно ви розв'язали задачу. Вірно, молодці! Задача номер дев'ятсот шістдесят вісім. Читаємо та уявляємо задачу. У будинку живе десять сімей, по чотири особи в кожній, і шість сімей по три особи в кожній. Скільки всього осіб живе в будинку? Отже, ви зустріли слово особи. Особи – це люди. Тобто в одній сім'ї у нас є, вірніше, в нас є сім'ї, десять таких сімей, у яких по чотири особи людини живе в кожній сім'ї, і є шість сімей, у яких по три особи.
Що ми можемо робити в цій задачі? Спочатку дізнаємося, скільки всього осіб живе у десяти сім'ях. Потім дізнаємося, скільки всього осіб живе у шести сім'ях, а потім додамо і дізнаємося, скільки всього осіб живе в будинку. Легка задача? Легка, але ж ви зрозуміли, що вона на три дії? Спробуйте записати та розв'язати цю задачу, потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. І цю задачу розв'язали. Молодці! Завдання номер дев'ятсот шістдесят дев'ять. Обчисли периметр прямокутника, довжина якого дорівнює сім сантиметрів, а ширина на чотири сантиметри коротша, ніж довжина. Отже, запишемо це завдання в зошит. Проаналізуємо задачу, скориставшись скороченим записом. Яка довжина прямокутника? сім сантиметрів. А ось ширину ми не знаємо, але знаємо, що вона на чотири сантиметри менша, ніж довжина. Що треба зробити, що треба знайти в задачі? Периметр. Щоб дізнатися, який периметр прямокутника, треба знати довжину і ширину. Довжину ми знаємо, а ширину ми можемо дізнатися в першій дії. Тобто від семи віднімемо чотири. Ми виконали другу дію і дізналися, що ширина прямокутника три сантиметри. Щоб дізнатися периметр, треба сім довжину та додати три ширину та помножити на два. Тому що ми знаємо, що протилежні сторони прямокутника рівні. Запишемо другу дію. Ми знайшли відповідь до задачі. Периметр прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів. Завдання номер дев'ятсот сімдесят з логічним навантаженням. Читаємо завдання та розглядаємо малюнок. Подарункову коробку обмотали стрічкою. Скільки сантиметрів стрічки використали? Розгляньте, будь ласка, подарункову коробку, розгляньте, як обмотали стрічку, та зрозумійте, як правильно знайти довжину цієї стрічки. Здогадалися як? Молодці! Тисніть на паузу до відео, поясніть вголос, як знайти довжину стрічки, потім звіримося. Перевіряємо. Ми бачимо, що стрічку обмотували по периметру ось цього фіолетового прямокутника. Тому якщо ми знайдемо периметр цього прямокутника, то відповідно знайдемо і довжину цієї червоної стрічки. Ось таким способом я знайшла периметр прямокутника. Тобто довжина стрічки буде дорівнювати шістдесят чотири сантиметри.
Завдання номер дев'ятсот сімдесят один та дев'ятсот сімдесят два виконайте самостійно. Тисніть на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка сімдесят п'ять, заповни таблиці. У нас є вираз А поділити на десять. А має різне значення. Підставляємо. А дорівнює двадцять, отже двадцять поділити на десять, то буде дорівнювати два. Записуємо. Наступний А дорівнює дев'яносто. дев'яносто поділити на десять, то буде дев'ять. Тисніть на паузу, заповніть обидві таблички. Урок закінчено. До побачення!